Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні відео буде для маленьких художників. Я покажу, як малювати губку Боба. Цей персонаж, так, і давно обіцяв це показати і своїм учням, і взагалі були коментарі: покажіть цей персонаж. Покажу, але покажу з таким підходом, щоб вивчити форму, тобто, щоб це було на користь, і навіть я думаю, що і дорослим буде також це цікаво, як підходити до малювання взагалі. Тобто не просто там перемальовувати, да, чи там, ну, малювати, змальовувати, а вникати у форму, спробувати її зрозуміти і так далі. От дивіться, я перед собою тримаю губку. В принципі, це є прототип тієї губки Боба. От, ось бачите, якщо я її розгорну таким чином, то вона у нас буде в об'ємі. Ви бачите навіть зараз перспективне скорочення, як воно відбувається. Тобто цей край йде туди, цей туди, тому що у нас я її таким чином поставив, що лінія горизонту знаходиться, якби, ну, проходить по ній, і я дуже близько її навів на камеру. Якщо я її буду вона буде віддалятися, то цей кут буде набагато менший. А якщо я, наприклад, опущу отаким чином, опущу, то ви побачите, як буде перспектива змінюватися, буде видно верхню частину цієї губки поролонової, да, і бокову частину. Тобто, для того, щоб вам намалювати губку Боба, вам необхідно намалювати, ну, якщо ви хочете намалювати в такому ракурсі, як я показував, да, ну, от так, наприклад, що вона так трошки боком стоїть, то нам потрібно спочатку намалювати форму, схожу на прямокутник. От. Але там губка Боб, він у нас що? Він у нас трошки форма його звузюється донизу. От. Десь тут вона закінчиться, це місце для ніг. Там такі ножки кумедні, такі ніжки кумедні у губки Боба, у цього персонажа. А от тут я малюю бокову частину, тобто товщину цієї губки я малюю. Да? От так. А тут воно йде от так. Чому так відбувається? Бо лінія горизонту десь проходить в цьому місці і виходить, що от десь отут вони зійдуться. Да? Оця, ну, це направлення з цим. Вони там між собою паралельні, але вони зійдуться на лінії горизонту. От. Тобто таким чином. От іще раз показую вам на камеру, як воно відбувається. Ви бачите так само. Тільки тут у нас ще що ми додаємо. Ну, і давайте я трошки, ну, не таким товстим зроблю нашого губку Боба, а трошки його вужчим зроблю. Хай буде отакий десь. Да?
І тепер я після цього можу додати отакі якісь плавні лінії, бо там в цьому персонажі Губка Боб, він, ну, це ж форма губки, він має отаку якусь отаку таку форму. Але штані у нього, штані, вони у нього там доволі, доволі рівні. Оце будуть іти у нього коричневі, то його ж такі штані квадратні, як то кажуть. Тут у нього місце для його рубашки, ну, для сорочки його білої, да? А це його буде жовте, ну, тіло. От. І далі ми підходимо до того, як намалювати йому ніжки. Я думаю, що з цією формою ми з вами розібралися, я вам пояснив, показав. В принципі, нічого складного немає. Ми показали його товщину і показали його ширину. Показали висоту, тобто висоту ви самі обираєте. Вставляємо йому, у нього там такі ніжки, отакі два отакі циліндрики, отакі. Як один з моїх учнів, він коли показував, як малювати, він каже, дуже схоже на батарейку. Да, оці. А у мене ще асоціація з Лего. Тобто, да, отакі блоки Лего, і там отакі є, ну, такі пасіки є, щоб їх поєднувати між собою. От. Ви додаєте, малюєте оці такі, ну, циліндрики, хоча вони, в принципі, нам нагадують, ну, такі ну, ті цеглинки, да? Цеглинки. І, наприклад, хай він буде у нас іти. Він у нас, значить, крокує наш Губка Боб. Отакі у нього ніжки, як сірники, ну, такі палички. От. Чобіток отакий цікавий у нього. Чобіток. От. А та ніжка у нього навіть згинається так, чуть-чуть у коліні. І той чобіток отаким чином у нього йде. Отак, п'ята, я зараз так заштрихую, щоб вам було видно. От. Якщо вам буде важко, ну, таку комбінацію його ніжок намалювати, то ви можете просто намалювати йому рівні отакі палички і чобіточки. От він так іде і крокує. Можна навіть тут йому такий якийсь каблучок домалювати, кому як буде це зручно. Ну і вже ж, якщо ви домалюєте каблучок, то його ще треба і тут домалювати. Так. Ну і слідкуйте, щоб у вас оця нога, вона ж ближче до нас, то вона буде нижча, ця ніжка буде вище трошки, тобто, бо вона якби за цією ногою, бачите, сховалася за ту ногу. Він у вас вже крокує. Далі, ну, руки. Ну, як йому намалювати руки? Дуже просто. Ми вставляємо йому отаку форму, схоже на такі якісь, Ну, тут асоціацій може бути багато. На дзвіночок, да, такий схоже тут. І, наприклад, дзвіночок цей виглядає ось тут. Отакий. От. І, наприклад, ну, як буде йти рука? Вставляємо йому руку ось сюди. Зможемо її зігнути, цю руку, да, оцю паличку. От. Наприклад, він вам, ну, він маше, да, нам. Чи, наприклад, давайте, що він кудись показує пальцем, він дуже любить показувати там мультику, він ходить так цікаво. І дивіться, наприклад, я спочатку от малюю як сірник, да, на сірнику є така сірна голівка. От я отак намалював таку голівочку. Далі я додаю такий пальчик, це великий палець, додаю пальчик. Тут я домальовую вказівний пальчик, отак він трошки вигинається. Да? І тут таких дві такі, ну такі колбаски дві. Тобто два пальчика зігнуті. Раз і два. Все. І отут отак. О. Ну, там, в принципі, можна нічого, взагалі можна витерти, щоб ви тут не плуталися. Хай буде так. От таким чином ви малюєте йому руку. От. Ну, а та рука хай іде, наприклад, отак він просто нею щось, наприклад, розгорнув ну, долоню до нас. Да? Таким чином, знов таки оця голівка сірника. От, великий пальчик з цього боку. І виходить, три пальця у нього будуть виглядати. Ну, якщо виходить. Я не рахував там, скільки пальців у нього, чесно. Якщо я десь помиляюся, то ви мене потім виправите. Тут не принципово. Якщо там у нього, ну, 4 пальці і великі, ну, як у людини, то ви тут іще додаєте по пальчику. Якщо у нього так, як я намалював, то хай буде так, як я намалював. Тобто це тут не принципово, тобто тут можна вам ці пальчики додати. От, ви краще знаєте, я зараз звертаюсь до аудиторії <laughs> дітей. Так, ну далі, що ми робимо з вами? Далі ми поки не малюємо йому обличчя, ми давайте розберемося, що у нього тут відбувається. Це штані, це у нього сорочка біла, тут у нього буде його, значить, краватка. Краватка червона. І такий воротничок у нього буде також червоний воротничок. От.
І дивіться, що буде відбуватися далі. Тобто тут ми намалювали, ну, трошки, можливо, тут не по центру. Бачите, десь тут поспішив. Це буває, нічого страшного. Хоча це не принципово, я ж кажу, можна і так, як я намалював, але щоб все було, як то кажуть, по феншую, то ми зробимо, щоб воно було все ж таки по центру, щоб у нас краватка ця була по центру. От таким чином. От так. Так, це штані коричневі йдуть. От. І тепер ми з вами переходимо до його обличчя. Ну, намалюємо йому спочатку очі. Дивіться, я наматую такий овальчик. Далі поруч наматую ще один овальчик. Переважно, щоб вони були, ну, бажано, щоб вони були однакові. От, коли ви намотали такі овальчики, ви потім можете їх уточнити, взяти отак, натиснути на олівець. От, навести їх. І що ми робимо далі? Далі носик. Я вставляю десь отут носик. І що цікаво, носик трошки зайде на одне з очей, на оце око. От, і от буде така у нас картинка. От. І тут, дивіться уважно, малюю під носиком десь в цьому місці, малюємо верхню губу, яка йде аж сюди, до щічки. Тут буде така щічка невеличка. І отут у нас буде його цікава посмішка. Отака. Чому цікава? Ну, я думаю, що ви розумієте. Я зараз покажу вам, чому вона цікава. Тому що у нього два такі зуби цікаві, великі, передні, з такою діадемою. Да? Ось тут один зуб, інший зуб. От таким чином. І давайте ми йому ще намалюємо, що у нього нижня повіка буде ще. От у нього нижні повіки, от таким чином. І він дивиться якби в ту сторону, куди він показує. Це також важливо, що він не просто, да, там так дивиться кудись перед собою, а він, погляд у нього в ту сторону, і зрачок націлений в ту сторону, а вже ж. І так само і тут райдушка так виглядає, і зрачок в цьому боці. Бачите, да? Ну і його дуже важкі і гламурні рісниці. Да? От ці от, Отак. О, бачите, і виходить у нас уже губка Боб. От. Тобто ми почали з губки, звичайної губки, з її форми. І я так раджу вам малювати завжди, всюди. Що б ви не малювали, намагайтеся вивчити форму, тоді вам буде легше її малювати. Далі, дивіться, зараз хочу показати вам ще роботу кольоровими олівцями. От, і ще що там у нас є? Оці дірочки, оці пори, да, які є на губці. От, ми зараз їх розкидаємо по його тілу, голові. Ну, тут голова і тіло, все воно якось так в одному місці. Да? От, отакі дірочки. От, і тепер будемо малювати з вами <clears throat> кольоровими олівцями. Він у нас жовтий, да, весь. Я беру кольоровий олівець жовтий і заштриховую йому його тіло жовте. Ну, а вже ж ніс, все інше, ми будемо це все виділяти контурами, але все-таки набираємо йому жовтий колір. Тобто ви не бійтеся, берете кольорові олівці. От. Хто хоче фарбами, може фарбами це зробити, але я вирішив, ну, зараз це зробити кольоровим олівцем, бо ну, я рідко показую, як ним працювати. От, якраз буде дітям. І да, і взагалі я кажу, що це відео може бути і для дорослих корисним. Ну, хто взагалі чи тільки починає вчитися малювати, чи просто цікаво, от, то це буде також корисно. От, дивіться, беру жовтим кольором, заштриховую. От, так само заштриховую тут жовтим. Там в мультику такої чіткої тіні немає. А я просто натисну більше на олівець. Ну, колір той самий, жовтий, ви ж бачите, у мене олівець нікуди не змінився, але я натисну на олівець сильніше, і колір жовтий більш агресивніший. Тобто, от ви можете так для себе такий пунктик відмітити, що якщо ви хочете десь використовувати, наприклад, різний жовтий, тут я дуже, ну тут так легесенько я натискав, можна і ще легший, і буде ще світліший колір. А тут більш сильніше натискав. От. А оці дірочки, вони там такого горчичного кольору, і можна взяти чорний, у мене просто чорного немає олівця, це такий фіолетовий. Я так трошечки цим фіолетовим, дивіться, оці дірочки зафарбовую, але це ще не все. Тобто я, бачите, накладаю на жовтий фіолетовий, стає такий якийсь цікавий колір.
От. Ці дірочки я їх показую. Ну, ці пори, да, оці пори. Знов таки не сильно, бо якщо ви будете дуже сильно натискати, буде прям такий у вас, ну, вилазити буде отакий от агресивний фіолетовий колір. От. Так. І потім по цьому фіолетовому ще трошки активно жовтим доповнюю. Тобто, щоб вони такі були тепліші. І дивіться, виходить, такий у нас виходить такий якийсь такий гарчичний якийсь колір. Тобто, щоб вони не були такими нав'язливими, щоб воно не виглядало, що він там в дірках якихось, да, таких. Так, тепер беру коричневий олівець, малюю йому коричневі штани, штанівці. От у мене, бачите, ну, якби листочок тонкий, тому він повторює фактуру дошки, що є не дуже добре. От. Але я показую вам саму суть. Тобто, щоб у вас фактури дошки не було, щоб воно не повторювало, ви просто підкладаєте під листочок щось таке, ну, можливо, декілька листочків, або таке щось значить, плотніше, щоб воно не повторювало фактури вашої дошки там, чи поверхні, на якій ви працюєте. Або, можливо, у вас поверхня вашого столу рівна, і вам цього не потрібно робити. Просто у мене це ДВП, і воно має певну таку шероховатість. От. І дивіться, ніжки, оці його штанці є. Тепер у нього жовті ніжки, але вони закінчуються до тих пір, де починаються такі у нього панчохи, не панчохи, чи шкарпетки, як їх назвати. Ну, хай це будуть такі шкарпетки. От. Я зараз фіолетові отакі зроблю йому такі рисочки тут. Там вони, можливо, якогось іншого. Там казали, що червоний, синій там іде. Я зроблю, хай будуть такого фіолетового кольору, це не принципово. Навіть наведу контур. Контури в даному випадку можливі і навіть потрібні в даному випадку. От, руки також жовті, а самі оці рукава, оці рукава, ну, вони білі. От. Ну, наскільки я пам'ятаю. Ну, а вже ж ще включаємо контури. Тобто бажано ще ввести контур, тобто потім це все обвести, бо там, ну, у мультику там використовуються контури в цьому зображенні. От.
Тобто це ж зображення нереалістичне, нереалістичне. Тут іде стилізація, декоративні підходи. От. І тому тут контури навіть потрібні. От. Так, беру тепер червоний олівець і зафарбовую йому його воротничок, шкарпетку його червону. Ой, не шкарпетку, краватку. Вибачаюсь, його червона краватка. От. Так, ну і одразу зроблю йому червоний його ротик. Червоний ротик, але там іще виглядає язичок. Ми зараз цей язичок також покажемо. Дуже обережно. Отут десь виглядає його такий невеличкий язичок. От. Щоб ротик був трошки темніший, ніж червоний, ніж шкарпетка, я накладаю зверху ще коричневий. Бачите? Тобто показую вам, як можна використовувати кольорові олівці, як їх можна поєднувати, щоб створювати відтінки. Ну, я думаю, що багато з вас вже це знає, але хто не знає, то будь ласка. От. А язичок мені потрібно, щоб він був такий рожевий. Я той же червоний колір, але я не сильно натискаю на нього. І показую цей от момент язичка цього. Так, ой, вибачаюсь, камера. Так, далі, що ми робимо? Ми, ну, тут, по суті, потрібен чорний нам, да? Чорний, і ще потрібен нам блакитний, щоб йому намалювати його райдужки. Райдужки, вони блакитні. Так, щоб вони були однакові. Ці райдужки, я трошечки розширю цю райдужку. Дошка, так, бачите, трошки не дає мені рівно це робити. Ну, сама суть. Думаю, вам вже зрозуміло. От. І чорні зрачки. Да? Візьму такий маркер, спробую таким маркером отак зробити. Там дивився, бліків там вроді як не було, хоча можна придумати і зробити бліки. От. Чорні Оці його ріснички. Ну і можна ще взяти такий якийсь тонюсінький або лінер. Ну, я зараз наведу звичайним олівцем, я зроблю це більш так жирніше. Або якийсь, ну, або чорний олівець, або тонкий маркер якийсь, щоб уже можна включити контури. Контури показати. От. Ніс навести, нижні повіки навести отут. І тут так само навести нижні повіки. Ну, це вже такі технічні моменти, але вони також важливі. Тобто навіть отут оцей контур зробити більш таким чітким, це вже вам дасть, щоб малюнок буде більш виразний, я би так сказав. Зуби більш чітко виділити. Той самий язичок, оту таку доріжку на язичку зробити. І так далі. Тобто, ну, сам уже принцип вам тут уже відомий. Пальчики навести. От. От, думаю, що це вам буде, це, ну, як би так, руководство, ну, таке от керівництво малюнком поетапне вам, я думаю, знадобиться і буде вам легше малювати цей персонаж. Ну, хто цим цікавився. І так само чорненьким ви зафарбуєте йому чобітки, і буде все у вас добре. На все добре, до побачення.